Як відпрацював?
Прекрасно.
Да, работал?
Ні.
Ні.
Ні, вони відпрацювали, уїхали, я доповів.
І все, понятно.
І все, і зразу ми зняли. Все, на сьогодні все.
Все отлично, молодцы. Такі чисті тільки. Опять болото знайшов, да?
Ну. <laughs>
Все, давайте, ховайте. Я просто не знаю. Ну, та, що моя, ну вона, ну там пробратися дуже складно, там птури. Вони виїжджають туди тільки ночі. Якщо ми зараз рискнемо цими машинами,
А тут яка слава стоїть.
Мічман.
Мішка. Зараз якщо вийдуть, ну так.
Поки ми вирішуємо, як ми далі будемо працювати, я нагадаю, що треба підписатися на громадське, поставити лайк, щось там дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про наші нові відео.
Багато жінки.
Бо ми вже майже 2 роки працюємо саме під час повномасштабної війни, я маю на увазі наша група, і нам от зовсім трохи не вистачає до 1 мільйона підписників. Це наша головна ціль на цей 23-й рік. Тому підписуйтесь.
Задницю сюди.
Ви казали, що по тепловим вона працює?
На тепловий двигун.
Як? На теплові.
Тобто там, де є двигун внутрішнього згорання, не електричний прилад, а двигун внутрішнього згорання, вона працює.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це Орлан, Зала, вертольот, ну, звісно, самоліт.
Угу. Угу.
Але в неї дальність набагато більше. 3,5 висота. Якщо в ЗУ 1,5, то тут 3,5 кілометри.
Угу.
І до 5 кілометрів ракета йде.
Она не есть, но она это.
Якщо чесно, так холодно, що важко думати про, ну, типу, саму зйомку.
Та вже майже зима.
Угу.
Ну, завтра, завтра.
Завтра ще гірше, да?
Ну, вже похолодання буде.
Не знаю, як ми минулої зими знімали, я взагалі щось.
А воно привикнеться.
Чи це від звички залежить, да, напевно.
І тут ще це ж Харківщина, тут же ж сирость.
Ага.
Тут не стільки морозу, скільки сирості. І за цього воно.
Ну, і вітер такий нормальний сьогодні.
Угу. То він отам піднявся за 5 кілометрів, і він оце все бачить нас тут.
Мгм.
Зараз війна така страшна, що ми бачимо їх все, і вони бачать про нас все. І вже в залежності від того, чи ми, ну, що вони вибирають за головне, а що ми вибираємо за головне.
Мгм.
Ось туди зазумся. Ось вам і техніка. Лівіше. Так, Мітяй, підлітаєш і дивишся на траншею.
Нам якраз 2-2.
Стій.
Зменш зум, зменш зум, не побачив.
Справа в тому, що вони зараз, наприклад, на Орланах, вони роблять так, щоб сигнал скакав.
Мгм.
2-3 мілісекунди, верніше, там 53 мілісекунди, і в нього змінюється частота. І, наприклад, інтервал, на який він може змінювати, до 3 МГц. Це досить таки широкий.
Мгм.
І дуже часто вони маскуються, наприклад, під мобільні мережі, під Wi-Fi мережу. От, наприклад, Мавіки, вони працюють в інтервалі, де Wi-Fi мережа. І дуже складно визначити.
Так, а ну, дайте я спробую до вас добратись. Ну ви ж тут, мабуть, без броніків, правда, залазите сюди?
Да, вот у нас есть броники. Когда спостережение ведем, то одеваем бронежилеты, а так мы сюда просто не залезем в броники. А когда спостережение ведется, броник, каска, все это, автомат, все как згідно і відповідно.
Знаете, мы были <laughs> в Киеве, и у меня по ракету навідник этот попал.
По ракете попал?
Да, по ракете он сработал. Ну, из-за того, что было их целая куча и шла на Киев. И он выбрал ближайшую, словил момент и раскрутил, и ракета полетела по ракете. По хвосту ракеты попала.
Ну, это такая самая сложная цель, да?
Ну да, потому что они ну, быстро летящие.
Мгм.
Так что как-то так. Так а что, вылазьте или здесь, или...
<laughs> Ну, не останусь же.
А то тут завис я раком. А. <laughs>
Сука.
Ты меня фотографируешь или снимаешь?
Снимаю.
Ё-моё, я ж не фотогеничен. <laughs>
Зато голос какой, фильмы озвучивать.
Да?
Угу.
Ну, вот, может быть. Выработан годами, да? <laughs> Да.
Командирский.
Ми йдемо до зенітників 57-ї, що нині перебуває на Куп'янському напрямку.
Тож мені написали, що її зняли тоді знімати. Я дуже рішення прийму.
Ми знаємо, що на цьому напрямку росіяни продовжують активно тиснути на наші збройні сили. Вони не полишають спроб наступати на цьому напрямку і знову оточити, ну, власне, сам Куп'янськ.
У нас, звичайно, тут болото, але це наше українське болото. Тому
Ой, я не знаю, на Донбасі воно таке, що потім спробую її відчиститись. Я сподіваюся, що тут на Харківщині трохи легше. Добрий день. Скільки всього людей чергує? Десь по двоє, да?
нам постійно скидають координати, якщо щось літає, ми вже тоді більш, скажімо так, напружені, більш у пошуку, щось, ну, от виглядаємо, шукаємо, нам буває, скидай іменно де координати, де його азімут, наприклад, де він знаходиться, в якому, скажімо так, куті, щоб ми точно його там шукали.
Угу.
А так, в принципі, спостереження ведеться оце весь світовий день.
Угу. Угу.
Правіше! Хтось один кричить.
Вправо, уходить вправо, уходить вправо. Так, бачу.
Бля, стекла.
Бачиш?
Вліво входить зараз. Вліво входить, вліво, Саня, вліво. Він круги намотає.
Якби на цей апарат побільше електроніки, тобто приціл, тепловізійний приціл, як кажуть, средства обнаруження більш такі сучасні, то йому би ціни не було.
Да?
Видишь, Орлов? Артем, где разрывы?
Бачу, бачу.
Он высоко, он очень высоко, блядь.
Бачу.
Высоко.
О, бачу.
Стали буквально декілька хвилин процес наведення і просто відпрацювали.
Угу.
Ми по координатам працювали, от відпрацювали і знову ж таки швиденько і тікать. Тому що 2,5 кілометра дальність, ми працювали десь метрів на 800.
Угу.
Дуже швидко треба було тікати і там, ну, декілька секунд цього зняли і все.
Кажуть, 57-й дісталося в цілому, ну що сильно бої такі жорсткі були.
Я можу сказати, як каже моя дружина, як якась срака, то ви обов'язково там. Ми були на Херсонщині, ми були на Сєвєродонецьку, ми Бахмут і тепер Куп'янськ.
Угу.
То, ну, можете самі порахувати.
Угу.
Не, отут. Можна тут вставати. Не переживай.
Їдемо на завдання чи що?
Онікс, видвигаюсь на позицію Фантом 3 на прикриття слоників.
Ні, ну вони там тільки вас до дороги, далі не можуть.
Як прийняв мене?
Розказуй.
Що розказувати? Це хто з нас що має розказувати? Тебе завжди катають.
Ну, мене не взяли на завдання.
Ні-ні-ні.
Чого?
Ну, <clears throat> ви, може, пам'ятаєте, був під Бахмутом загинув французький журналіст.
Да.
Ну, це я тоді водив, я більше ніколи не поведу.
Ой.
Дуже, дуже невдало. Він просто не встиг згрупіруватися і упасти. І град прилетів.
Тікти. А.
Всі, хто були, група там була 7 чоловік, а одного його зацепило.
57-ма бригада. І вік такий же самий.
Ні, вона буває, там
<laughs>
57.
танки виїжджають на роботу, не знаю, прикривають.